Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Троянда і пахощі. Я думаю, що багато хто з вас, хто мене слухає давніше, або навіть і недавно, я неодноразово це згадую у відео, досить часто, знає, що я полюбляю в трояндах пахощі. І в мене в багатьох випадках саме пахощі відіграють ключову роль при виборі сорту троянд, яку я буду висаджувати. Ось і в цій книзі, яку я теж неодноразово згадую, цитую, тут окремий розділ присвячений саме пахощам троянд. І я навіть вже готувала відео, розповідала, теж почерпнувши інформацію і власні спостереження. І хочу трішечки ще розвинути, деталізувати цю тему і розповісти вам, що ж я такого дізналася нового для себе. Загалом, якщо говорити про пахощі, то троянди найімовірніше стали такими популярними саме завдяки пахощам. І особливо через їхній такий насичений, відчутний і парфумований аромат, запах, який був знайдений в троянді Галіка, Роза Галіка, ось, та інших старовинних сортах троянд. Взагалі існує 5 основних таких груп, категорій ароматів, пахощів. Кожен з них, чи то кожен з тих пахощів, вони, відповідно, базуються і походять з різних типів груп троянд. І ось я докладніше розповім про це. Звісно, що най-най-най в природі найбільш різноманітними пахощами все ж таки славляться тропічні орхідеї. Але троянда теж зовсім не так далеко відстає від цієї рослини, так, від цієї квітки. І має теж дуже-дуже таку палітру, гаму, нотки і так далі, які можна описувати і описувати, милуватися і милуватися. Тут будуть згадані, відповідно, якби такі ці групи пахощів. Я не впевнена, що в мене є всі троянди, що я вам продемонструю з усіх груп. Насправді ні, це мені теж мотивація дозбирувати ще щось. Але ось спробую якби на фоні, щоб були сорти троянд, які я маю, і які відповідають тому, що я описую, чи то озвучу у відео. Старовинні троянди і їхні пахощі. Це описана перша група Old Rose. І коли я описую деякі сорти, так, базуючись на Help Me Find або на David Austin Roses, там так і зазначено, що пахощі Old Rose Fragrance, та, пахощі старовинних троянд. Ось, взагалі-то вважається, що навіть є деяка відмінність між різними такими групами, підгрупами сталевих троянд. Наприклад, троянда Галіка, вона має багатший і такий густіший, тяжчий, насиченіший аромат. А ось, наприклад, альби, троянда альба, вони мають легший аромат і солодший. А ось якщо вже говорити про більш сучасні сорти, які мають китайську троянду десь у своїх таких генах або ж початкових сортах, так, якщо досліджувати, звідки саме, чи як саме була схрещена, що саме було схрещено, щоб виникла оця сучасніша троянда. Та? Наприклад, бурбонські троянди або навіть англійські троянди. У них вже присутні навіть фруктові елементи, в фруктові нотки в їхніх пахощах. Наступна група – це є аромат пахощі миро, але назва тут походить не від біблійного миру, а все ж таки від трави солодка, Міріс одората, якщо по латині, яка має пахощі, такі насичені, насичені пахощі анісу. Ось і взагалі початково, найперше, цей запах, він був віднайдений в старому рамблері, в старому сорті рамблера Splendens. Не знаю, цікаво мені подосліджувати. Ось, а цей рамблер, він походить від білої польової троянди Роза Арвенсіс. В свою чергу від Splendens, з цього старого рамблера, походить блідо-рожева троянда Галіка Бель Ісіс. Це мені вже знайоме. І от Бель Ісіс, цей сорт був якби одним з початкових, які британський оригінатор, британський вивідник Девід Остин використовував у своїй програмі чи протягом свого ось такого якби захоплення трояндарством і, звісно, що селекціонуванням нових сортів. І ось ця красуня Бель Ісіс, вона була присутня в багатьох відомих його сортах, як ось перший сорт, з якого так почалася селекція. І Constance Spry, це один з досить відомих, я знаю точно, пані Вікторія Кононенко дуже полюбляє цю красу і не раз про неї прекрасно відгукувалося. І ось ця Constance Spry, вона має досить насичений аромат миру. Ну і з того часу, як була селекціонована Constance Spry, все ж таки оці пахощі і слід Белі Сіс насправді можна знайти в багатьох інших сортах англійських троянд, троянд Остинок, троянд Девіда Остина. Деякі люди не люблять ці пахощі, не люблять цю групу пахощів, цей тип пахощів, адже частково в деяких сортах вони бувають дуже-дуже насичені. А в інших сортах вони можуть бути дуже неймовірно привабливі і навіть тут описано як так, ну, досить-досить такі так привабливі, особливо коли вони поєднані ще з іншими якимись пахощами. І трішки зроблю ліричний відступ, якщо ви мені дозволите і пробачите, бо я от навіть на цьому відео так можу щось там гмукати, перезаписую, видаляю, знову перезаписую. Насправді чому? Тому що так, я перекладаю це з книги. В мене в інституті була теорія, практика перекладу і синхронний переклад. Ми, правда, його вивчали лише в теорії, а не на практиці. Але це найтяжчий тип перекладу, і так, там треба дуже-дуже практикувати. Звісно, це не те, що я сижу і перекладаю з книги, але це теж не так легко <laughs> синхронно підібрати, описати так українською і перекласти, і гарно, щоб воно ще й звучало. Тому вибачте за мої якісь такі гмикання і угукання. Наступний тип – це чайний запах. Ось, і названий так, чи то походить від запаху свіжого зеленого листя чаю. Я насправді ніколи не чула. Я знаю, звісно, що є плантації, оці чайні поля чи чайні плантації, і хтось, я думаю, навіть з вас, можливо, мав шанс і нагоду понюхати, як це свіже листя пахне. Я ніколи не нюхала. І, звісно, це ці пахощі. Цей аромат, він походить з Китаю і Далекого Сходу, і оригінально чи початково він походить від дикого типу, чи то дикого сорту клаймбера Роза Гігантеа, яка була схрещена з кущистою Роза Хіненсіс, яка має повторне квітування. Цей запах, чайний запах, він існує, чи то він присутній в дуже багатьох сучасних сортах, чи більш сучасних сортах, особливо в мускусних гібридах, в англійських трояндах, але, звісно, що він відрізняється дуже і дуже і дуже від того початкового запаху, який набагато міцніший і навіть певною мірою терпкий. Але загалом, якщо характеризувати цей аромат, то він вважається надзвичайно запашний і один з найкращих.
Наступна група – це фруктові запахи, фруктові пахощі. Дуже-дуже великий, якби, велику групу фруктів або взагалі велику кількість фруктів покриває, звісно, що і охоплює цей аромат, наприклад, яблука, пахощі яблучні, пахощі полуниці, малини, сливи і різних тропічних фруктів, навіть манго, гуава, лічі. І цей аромат, він походить з двох, чи то від двох найчастіших сортів. Це є роза хіненсіс і роза віхурана або віхураяна, я бачу, так ще перекладають. І найчастіше пахощі їхні поєднані з іншими ароматами, особливо ароматами старої троянди. І це дозволяє якраз створити такі неймовірно привабливі, ніби як парфумована вода, або навіть дорогі парфуми, так, ось такі аромати. Дуже багато англійських троянд мають саме фруктові пахощі, але не виражено якогось одного фрукта, а часто є поєднання, чи то, наприклад, нотки цитрусових зазначено, чи нотки дійсно перелічено кілька фруктів. І я описувала так само і Тантау Roses, і Кордес, і там дуже часто зазначається кілька фруктів ось через кому, так, присутні їхні нотки. І ще одна група – це мускусні пахощі. Всі перераховані попередньо пахощі, вони ідуть, чи то якби відчуваються від пелюсток. А ось мускусні пахощі, вони йдуть від тичинок. Ось, і це дає можливість їм, і вони мають таку можливість розповсюджуватися в повітрі. Тобто от оці, от, як ми говоримо, шлейф, чи я говорю там хвиля пахощів, ось оце якраз вони. Вони досить-досить якби звичні, або найчастіше зустрічаються в рамблерах, типові для рамблерів. І рамблери, звісно, що мають або просту невеличку, або, наприклад, напівмахрову квітку. І завжди вони мають дуже велику кількість пиляків, тичинок всередині. Звісно, що це для них типово. І ось якраз оці пахощі мускусні, трояндові, вони досить часто використовуються і в парфумах, і тому нам вони і нагадують парфуми. І коли тільки починають розкриватися ці квіточки, які пахнуть мускусом, найперше відчуваються нотки все ж таки гвоздики.
Листя і мох. Є таке поняття, як мохові троянди, навіть в мене є кілька, і навіть я вже знімала відео про свою красуню Шап де Наполеон. У мене насправді з'явилося більше мохових троянд. І ось це теж досить так, якби його винесли окремою групою, хоча, ну, це не є такий прямо типова група пахощів троянд, але про нього теж зазначено, адже це досить така незвичайна, так? Адже не тільки квіти, виявляється, троянди пахнуть і мають ще й привабливий запах. Молоді листочки роза рубігіноза, вони мають такий приємний аромат яблука. І це дуже-дуже відчутно, помітно в теплі вечірні літні години. І для того, щоб ще більше відчути ці пахощі, навіть радять легенько потерти молоді листочечки. І це теж якби стимулює виділення цього аромату, і ви його відчуєте. І так, дійсно, я не знала, як нюхати мохову троянду, бо я знала, що вона пахне, от саме листя її. Шап де Наполеон мені порадили, і так, я потерла листочки і дійсно відчула оцей виражений аромат. Його кажуть чи пишуть, що ще можна відчути від пуп'янків. Я не відчувала. От я відчувала, можливо, в мене, ну, саме той сорт мені не видав його від пуп'янків, але від молодого листя, яке я терла, так, я його відчувала. І ось якраз пуп'янки, оце якраз мох, який навколо пуп'янків. Навіть говорять і пишуть тут, що від оцих, ну це не тичинки, але назвемо їх мініатюрні голочки, мініатюрні такі пушинки, так, пуп'янків троянди галіки, вони є досить липкі, на них є такі сліди, я маю такі спостереження, є такі липкі сліди, і вони, саме оця ось липкість, вона має привабливий і такий запах дерева, лісу, деревний запах. Ось є така цікавинка, тому <laughs> навіть можна посадити собі троянду, щоб понюхати її листя і відчути оцей цікавий запах лісу, запах дерева. Ну, якийсь цікавий, не передасиш цей запах, звісно, що його дуже тяжко описати. І Девід Остин якось сказав, що пахощі він розглядає як іншу половину краси троянди. Тому вам дякую за увагу, буду вдячна за ваші відгуки. Цікаво, яку групу троянди маєте ви, які пахощі для вас були знайомі, чи описання якої групи ароматів було знайоме, чи маєте оці мохові троянди, і чи, можливо, зацікавилися. Буду вдячна за будь-які відгуки. Всім до наступних відео і па-па!